Вітаю! Yuzko Medical Center Prospect бажає всім міцного здоров'я та найшвидшої перемоги над ворогом. Традиційно підводимо підсумки минулого тижня. Хочу розказати про цікавий клінічний випадок, який був минулого тижня. Отож, до нас в клініку звернувся пацієнт, внутрішньо переміщена особа вісімнадцяти років з хронічним бактеріальним кон'юнктивітом. На жаль, такі випадки почастішали, тому що люди довготривало перебувають в укриттях, там немає належних гігієнічних умов, тому такі випадки зустрічаються. Серед ультразвукових досліджень у нас найпопулярнішим був ультразвукове дослідження кульшових суглобів. Це метод, який на ранніх термінах дозволяє визначити дисплазію кульшових суглобів і правильно лікувати, і правильно вести цю дитину. Також хочу звернутися до пацієнтів, які звертаються до нас в клініку за можливості. Якщо у вас є попередні дослідження, беріть їх, будь ласка, з собою. Так легше дослідити динаміку захворювання і правильно визначитись з тактикою лікування. Будьте уважні до свого здоров'я, бережіть його, бережіть свої родини, будьте здорові!